Тому що Ісус говорить саме перше учням Ісуса Христа, які являються ізраїльтянами. І саме перше Він говорить про долю Ізраїля, про те, що має статися з ізраїльським народом. І тому саме перше ми маємо дивитися на війни, які відбуваються там. Хоча теж там було дуже багато війн. Від розп'яття Христа до сьогоднішнього дня на землі ізраїльській відбулось дуже багато війн. Різні люди приходили і хотіли завоювати цю територію, це місто. Знаєте, деякі люди вважають, люди цього світу, ну, які називають себе великими, що хто царює в Єрусалимі, той володіє всім світом. Така є думка. Хто царює в Єрусалимі, той покоряє весь світ. Але Ісус говорить, що це ще не кінець, бо повстане народ на народ, і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями, а все це початок терпінь породілих. Повстане народ на народ, царство на царство, відбудуться війни, і будуть також голод, мор і землетруси. Ну, люба війна, вона приносить голод. Люба війна приносить мор. Хоча тут мор говориться про мор від різного роду якихось заразних болячок, які будуть умерщвляти людей. Але і війна приносить великий мор людей. Але це все буде відбуватися. І будуть землетруси, настануть по місцях. Взагалі так само, як і війни, так само голоди були по землі і не один раз. Землетруси стаються постійно на землі. І це було за часів Ісуса Христа, були землетруси. І всю історію до сьогоднішнього дня вони є, і ви чуєте в новостях. Зараз, звісно, менше говорять про це, тому що є, ну, насущні проблеми інші. Але в світі стаються багато катаклізмів до сьогоднішнього дня. Але Ісус сказав, що це ще не кінець. І цікаві слова, які Він сказав, що все це початок терпінь породілих. Ну, Ісус порівнює, знаєте, Стан землі, стан взагалі народів, стан природи, в якій ми живемо, із муками породіллям. Знаєте, коли жінка має в утробі, то коли приходить час до пологів, до родів, то чим ближче цей час, у жінок стаються перейми чи схватки по російській мові. І чим ближче народження дитини, тим частіше це стається. І це нормально, це такий процес відбувається народження дитини. І так само і події, які описує Ісус Христос, як перейми жінки, вони умножаються, тобто стають частішими. Частішими стають війни, частішими стають море, частішими стають голоди, частішими стають також і землетруси по місцях. І це теж наука це все е, підраховує. Ми маємо розуміти, що чим ближче до приходу Ісуса Христа, тим частіше оті всі ознаки, які говорить Ісус Христос, вони будуть відбуватися. Ми бачимо, в Ізраїлі була війна і об'явили там якоби мир, але там того миру, який має бути, ще немає. Там відбуваються ще час від часу якісь стички. Знаєте, і цей мир, який має встановити Ісус Христос, він прийде. Але той, що встановили люди сьогодні, він ненадійний. Ми теж хочемо миру, і, можливо, Господь і нам в свій час дасть мир. Ми маємо надію на це. І ми хочемо цього. Але то, що зроблять люди, воно ненадовго. На превеликий жаль. Чому? Тому що люди, вони залишаються, їхня природа без Бога залишається то саме. Ця природа, вона в кінці кінців все одно приводить до війн, розрухи, до ненависті, до насилля. Тому що гріх, який живе в людині, він не дасть людині жити по-божому. Не дасть. Тому, слава Богу, що Ісус Христос прийшов і нас освободив від цього. Він дав нам нове життя для того, щоб ми, маючи Духа Божого в собі, щоб ми жили новим життям. Новим життям в Ісусі Христі. Тому оці всі події, які Господь відкриває в Слові Божому, вони нам говорять про те, що кожний день, який ми проживаємо, ми стаємо ближчі до приходу Ісуса Христа. Ми віримо в це, що настане день, коли Христос прийде. І І це все закінчиться, що тут на землі. І слава Богу за це. Але Ісус попереджує, що будьте уважні. Будьте уважні до того, щоб вас ніхто не звів. Ми маємо вірне пророче слово, Біблію. Ми маємо Євангеліє. І там записана вся істина Божа. І коли ми звертаємося до неї, то ми точно будемо знати правду. Зараз по світі звучить багато ложних пророків, особливо в інтернеті. І чим ближче до приходу Ісуса Христа, тим буде їх більше. Тому будьте уважні, що ви слухаєте. І, знаєте, єресь, яку проповідують ложні ці пророки, вона дуже похожа до правди. Знаєте, єресь, чого вона є єресю? Що вона дуже похожа до правди, але сатана кидає туди зерно неправди. І тоді ота вся правда, знаєте, перевертається. Якщо до неправди хоча б трошки домішати, до правди домішати неправди, знаєте, вона спотворюється. Якщо відро пшениці насипати хоча б жменю отрути, це неможливо споживати, цим можна отравитися. Тому хай Господь допоможе нам бути уважними. Ми маємо вірніше пророче слово. Це перше. Біблію. Будьте уважні на неї. Друге, ми маємо Духа Святого, який живе в нас. І як написано в Іоанна, що у вас немає нужди, щоб хтось навчав. І Дух Святий, то помазання, яке у вас, воно наставляє вас на всяку істину. Якщо ми уважні до голосу Духа Святого, коли ми читаємо Слово Боже, то воно вам, нам відкривається у всій, істина відкривається у всій повноті. Якщо ми уважні. Тому, коли, коли читаємо Слово, молимося. Молимося, щоб Господь відкривав нам, де правда, а де неправда. Тому хай Господь допоможе нам бути уважними. Ісус попередив, будьте уважні, щоб вас ніхто не обманув. Хай Господь благословить нас на це. Амінь. Помолимося. Сьогодні будемо продовжувати читати Євангеліє від Матвія. двадцять четвертий розділ сьогодні, я думаю, всі знають його. Це особливий розділ, який, в якому описуються події майбутнього. І Будемо читати, хай Господь допоможе нам зрозуміти, що Господь хоче сказати через ці слова. І так, двадцять четвертий розділ з першого вірша і нижче. І вийшов Ісус від храму, пішов. І підійшли його учні, щоб йому показати будинки храмові. Він же промовив у відповідь їм: чи бачите ви все оце? По правді кажу вам, не залишиться тут навіть камінь на камені, який не зруйнується. Коли ж він сидів на Оливній горі, підійшов, підійшли його учні до нього самотньо і спитали: скажи нам, коли станеться це, і яка буде ознака приходу Твого і кінця віку? Ісус же промовив у відповідь їм: стережіться, щоб вас хто не звів. Бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох. Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки, глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Але це не кінець ще, бо повстане народ на народ, і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями, а все це початок терпінь породільних до цього місця. Ну, взагалі, місце, знаєте, я колись тільки як увірував і читав Євангелію, читав про ті події, які із'ясняє Ісус Христос, знаєте, було доволі зрозуміло все, дуже просто. Я знав те, що Господь мене любить, що Він через Євангелію призвав мене, Він освятив мене, простив гріхи мої, зробив своєю дитиною, відкрив Царство Боже. Я знаю, що прийде час, Господь прийде, забере мене додому і все буде добре. Але коли <clears throat> зараз розмишляю над цими, над цим місцем, взагалі про всю главу, і там двадцять п'ята глава, то зараз вже я трошки більше бачу деталі, і знаєте, і ці деталі часто е, доволі непросто скласти одну до одної, тому що е, я думаю, що ви багато чули проповідів на ці, на це місце, ну, взагалі на всю главу. І ці проповіді і трактування, знаєте, доволі різні. Настільки бувають різні, що дуже сильно відлічаються один від одного.
Але що насправді сказав Ісус Христос, я хотів би, щоб ми ближче до тексту і виділили, ну, як мінімум, самі головні речі, які хоче сказати істини, які хоче сказати Ісус Христос. І так я напомню, що ці події стались після того, як Ісус Христос, будучи в храмі, провозглашає горе вам, книжникам і фарисеям, і говорить їм про той присуд, який чекає їх, якщо вони не покаються в своєму житті. І далі Ісус говорить про те, що, звертаючись до Єрусалиму, говорить про те, що Бог хотів зібрати всіх дітей своїх під крила свої, але Ісус говорить, що ви не захотіли. Мало того, Він говорить, я вас хотів зібрати під свої крила, але ви не захотіли. І далі Ісус говорить, що ось вам залишається ваш дім пустий. Ісус, напомню, знаходиться в храмі Божому. І Він провозглашає, ось вам ваш дім залишається пустим. І далі Він говорить, що говорю, бо я вам відтепер ви мене не побачите, аж поки не скажете благословений, хто йде у Господнє ім'я. Тобто це все сталося перед тими словами, про які ми прочитали. І далі написано, Ісус вийшов від храму і пішов. Пішов із храму. І написано, підходять до нього учні його на самоті і показують Ісусу будинки храмові. Ну, взагалі ця історія, ви знаєте, описується також в Євангелії від Марка в тринадцятому розділі і в Євангелії від Луки в двадцять першому розділі. Це та сама історія, вона роз, е, описується е, в цих трьох Євангеліях з різними подробицями. От. Там є деякі речі, які там уточняє Марко і Лука. Е, наприклад, Лука уточняє е, про те, що е, учні говорили про сам храм, про будинки храму, а також і про ті коштовні каміння, які були на цьому храмі, і про то золото, і всі дари, які були. Тобто, якщо говорити про те, що, що хочуть сказати учні Ісусу Христу про те, що який величний цей храм, який він гарний, які каміння там побудовані, які там каміння коштовне вкладене в нього, яким золотом дуже обкладено. Також храм був дуже сильно обкладений, чи, чи багато обкладений червоним деревом. Тобто було все дуже гарно. І взагалі сам храм вважається один із семи чудес світу. Це дуже велична е, постройка була на той час. І, знаєте, учні це бачили, і учні Ісусу покажуть, е, що дивись, який величний храм, а ти кажеш, що він залишається пустим. Тобто учні частково зрозуміли, про що Ісус говорить. Але знаєте, людям свойственно дивитися на наружне. І їх вдохновляли от ті всі красота наружна храму. Так як це вдохновляло і самих тих же самих фарисеїв і книжників, які говорили, що золото в храмі, воно вище, ніж сам храм навіть. Тобто розуміємо цінності людські. Але якщо подивитись глибше, то що було прикрасою самого храму? Чи правильно сказати, хто був прикрасою самого храму? Що стояло саме каміння то, яке було гарно складене, да? То каміння коштовне, різноцвітне, яке було вкладене туди в храм, золото, яке обкладало це каміння, дерево, це все. Що воно важило, коли там немає Бога? Знаєте, люди забули, що красотою і славою цього храма був самий Бог. І так стається в житті людей, що другорядні цінності у людей стають першорядними. То, що блистить, знаєте, в очі кидається. Можливо, то і люди цінять, але того, хто приносив славу і красоту цьому храмі, вони забули про нього. Ісус говорить, що тепер цей храм залишається пустий, тобто там не буде мене, там не буде слави Божої, там не буде Бога. Знаєте, вони цього ще не розуміли до кінця. Вони показують каміння, красоту храму. Да, можна було восхищатися цим всім. Але там немає Бога. Що стоїть це все? Це місце пусте стає, без самого Бога. Взагалі, любе місце, де немає Бога, стає пустим, нехай воно буде саме найгарніше. Місце без Бога пусте. Люди це погано розуміли. Тому вони показують Ісусу будинку, будинки ці, строїння, красоту цю, славу цю, наружну, блиск цей. Але Ісус каже, чи бачите ви все оце? По правді кажу вам, не лишиться тут навіть камня на камені, який не зруйнується. Ісус говорить про те, що прийде час, і тут не залишиться навіть пустого місця. Тобто навіть камінь на камені, який буде складений, він зруйнується.
Вся та красота, якою ви зараз восхищаєтесь, вона щезла. І далі написано, коли ж він сидів на Оливній горі, підійшли його учні до нього самітньо і сказали: скажи нам, коли станеться це, і яка буде ознака приходу Твого і кінця віку? Учні приходять до Ісуса Христа, як тут говориться, на самоті. Кстати, Лука уточняє, що це були Іван, Яків, Андрій і Петро. Прийшли до нього, це в Луки написано, і запитали, що, коли, як це буде, коли це буде, і які ознаки твого приходу і кінця світу. Тобто, ну, фактично три питання, які складаються в два питання. Перше, коли це станеться, да? І яка буде ознака приходу твого кінця світу, це друге запитання. Учнів цікаво, як же це має відбуватися? Що ж має статися в майбутньому? Що станеться з храмом? Що станеться в майбутньому? І яка ознака приходу Твого? Чому вони питають про ознаку? Ісус говорить, що перед цим, коли Він мав вийти з храму, Він сказав так, що мене ви більше не побачите, аж поки не скажете благословений, хто йде в Господнє ім'я. Тобто Він їм говорить про другий прихід свій. І вони частково розуміють це. Тому що ми знаємо, коли Ісус входив в Єрусалим за тиждень до свого розп'яття, його вітали як царя, і вони якраз оці слова говорили, вже говорили. Вітали Ісуса Христа і говорили: благословен, хто йде в ім'я Господнє. Тобто так вже зустрічали, і вони вже розуміють, що Ісус говорить про те, що вони знову будуть його зустрічати, прийде час. І їх цікавить, коли це буде, як це буде відбуватися, які ознаки твого приходу і кінця віку. Вони знають, що прийде час, коли Ісус Христос має запанувати як цар. І вони вже хотіли, щоб Він став царем. Ви знаєте, коли Він входив, вони вітали його як царя. Мало того, написано в Євангелії, що він, написано, що вони хотіли прийти і поставити його там нечаянно царем. Вони хотіли вже царствувати. Вони хотіли бути в славі Божій.
Учні, які слухали навчання Ісуса Христа, вони теж думали, що ось-ось настане царствування Христа. Що ось-ось відкриється це славне царство, яке було обіцяно через пророків Старого Заповіту. Вони це все чекають. І їх цікавить, коли це має бути. І ці два питання, вони розрізняються, тому що перше, коли має статись, Ісус говорить про розрушення храму, що камня на камні не залишиться. І другий прихід Ісуса Христа і Його прихід в Його царство. І саме перше, що відповідає Ісус Христос, Він говорить такі слова: стережіться, щоб вас хто не звів. Ісус, даючи відповідь на два важливих питання, які задають Христу учні Його, саме перше, що Він каже, стережіться, щоб вас ніхто не звів. Саме перше, це настанова Ісуса Христа, будьте уважні. Будьте уважні, щоб вам ніхто не обманув, не звів з шляху істинного, не приніс вам якусь неправду і не заставив вас вірити в цю неправду. Ісус знає, що після Його відходу буде дуже багато обманщиків, які будуть зводити людей. І Він говорить такі слова: бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть, і зведуть багатьох. Ісус попереджає, що багато обманщиків буде дуже багато. І будуть говорити навіть такі, що будуть заявляти, що вони будуть називати себе Христами. І за всю історію людства дуже було багато людей, які об'являли себе месіями, посланниками Божими. І звели за собою багато людей. До сьогоднішнього дня це відбувається. Сьогодні по світу є люди, які називають себе Христами, прямо Христами Божими, посланцями Божими, і багатьох зводять. Вони приносять неправду, і їх люди слухають і йдуть за ним. І до сьогоднішнього дня це є. Ісус знав про це, тому Він і попереджує. І Він сказав, що зведуть багатьох. Це констатація факту.
Багато йдуть за неправду. Тому Ісус попереджує, що будьте уважні. Я вам виклав науку, і учні, які ходили за Христом, вони чули Євангелію, вони її прийняли. Ту Євангелію, яка спасає, яка дає життя вічне. І Ісус попередив, будьте уважні. Ці слова не тільки стосуються апостолів і тих учнів, які були після апостолів. Ці слова стосуються і нас, які сьогодні живуть. Будьте уважні, стережіться, правильно сказати, стережіть себе, щоб вас ніхто не обманув. Тому що буде багато казати «Я Христос», і під іменем Ісуса Христа приходять. І з багатьох зведуть і скажуть, що я Христос, і ще будуть в Луки написано е, таке уточнення, і час настав. Ще одна брехня, яку проповідували перед, е, після Ісуса Христа, що вже настав час. Настав час приходу. Крім того, що будуть об'являти себе Христами, вже скажуть, що ось уже, я прийшов. Вже час настав і вже почалось Царство Боже. І цю історію, знаєте, об'являли, назначались роки, і не дуже давно тут, я думаю, багато хто є. Чи ми всі являємося свідками, вже не раз назначалася дата приходу Христа, але Ісус сказав, що не вірте їм. Бо вони будуть казати, що вже час настав. В посланні до Фесалонікійців апостол Павло, пишучи до Фесалонікійської церкви, уже говорить про те, що їх обманули і сказали, що уже прихід Христа відбувся. І він їм, їм пише вже, об'ясняє, як має відбутись прихід Христа, що має статись перед цим. Але вони вже вірили в те, що вже настав. Є сьогодні вже люди, які вірять, що Царство Христа вже почалось, і Христос уже царствує на землі. Але вони цього не бачать. Коли Ісус буде царствувати на землі, будуть зовсім інші ознаки на землі. Буде зовсім інший порядок, не такий, як зараз. Тому маємо бути уважними. І так Ісус далі говорить.
Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки, глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Ісус говорить про те, що будуть війни й воєнні слухи, або чутки будуть. І ці війни і воєнні слухи від розп'яття і воскресіння Ісуса Христа, вся історія наповнена війнами і, і військовими чутками. Скільки за всю історію від розп'яття Христа до сьогоднішнього дня сталося війн по всьому світу. Я не знаю, можливо, хтось з істориків підсчитав, але я думаю, що дуже багато. При нашому вже віку, скільки ми небагато живемо, на землі відбулось дуже багато військових конфліктів і воєн. І знаєте, Ісус говорить, що не бійтеся, бо це має стати, бо належить тому бути. І конфлікти будуть, і війни будуть. Через що? Через те, що світ є безбожний. Там, де немає Бога, там буде ненависть, там буде розбрат, там буде вбивства, насилля. Там, де немає Бога, там це все буде. Де буде Христос царювати, цього вже не буде. Але поки Христос не царює ще на землі, значить це відбувається. Люди цього хочуть, люди до цього стремляться, люди це роблять, ненавидячи один одного, вбиваючи. І це буде відбуватися аж до того часу, як Христос не візьме свою владу, владу в свої руки і не наведе тут свій порядок. Але це настане той час. Тому Ісус говорить, що це все має статися, але це ще не кінець. І, знаєте, коли була Перша світова, вважали, що ось-ось уже прихід Христа, тому що відбуваються такі події, стільки людей гине. Друга світова, ще більше людей загинуло. І говорили, ось-ось, значить має бути прихід Христа. І знову немає. Але будьте уважні, сказав Христос, це все має статися, але це вже не кінець. Але якщо ще й події ми маємо сприймати ті слова, які говорить Ісус Христос, саме перше до Єрусалиму, до Ізраїля.